Захищати це ніж людини.
Ви можете розраховувати на нашу підтримку.
Нам не байдужа твоя доля.
Солідарності з Україною. Україна, ми тебе любимо.
Ми серцем з тобою.
Не здавайся.
Ні війні.
Україна, ти не одна.
Будьте щасливі.
Nie wtracaj nadziei.
Ми думаємо о вас.
Багато сил.
Ціле наше місто і ціла наша країна тримає кулачки за Україну. Слава Україні!
Нам не байдужа твоя доля.
Ми думаємо про вас.
Багато сил. Не втрачай надія.
Ви наші герої.
Вільна Україна. Не для війни. Milicz з Україною.
Стіною за Україну!